Всім привіт! Ось так виставили стійки. Будемо замовляти склопакети. Ось там у нас буде відкриватися вікно. Ці всі глухі. Ось тут вхідні двері будуть. І ось ці також глухі. І там буде відкривне для провітрювання. Ось так це фасадна система. Ось такий вигляд буде з середини. Все в склі. Ось так. Тут на низ буде 15 см пінопласта, а також стяжка 7-8 см. Ось настільки підніметься наша підлога. І ось це також це у нас спальня.